На розширеній робочій нараді, яка цими днями відбулася в навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС за участі представників компанії «AREVA», «Шкода», фахівців Д П НАЕК «Energoatom», «Атомремонтсервісу» та групи спеціалістів атомних станцій України, розглядались питання поточного стану реалізації міжнародного проекту щодо переходу від регламентного ремонту на ремонт за технічним станом. Як зазначив начальник інженерного центру В П «Арс» Ігор Касперович, ще з дві тисячі шостого року в енергокомпанії здійснювалися несистематичні спроби втілити нові принципи до проведення ремонтних робіт.
Очевидная польза вот такого ремонта, ну, как минимум, это сокращение и значительное сокращение э, дозы затрат э, ремонтного персонала э, при выполнении э, ремонтных работ в период П П Р. Э, Существуют, разумеется, и другие э, выгоды э, этого вида ремонта, э, как, как то сокращение затрат на товаро-материальные ценности, необходимые для проведения ремонтных работ, э, сокращение непосредственно трудозатрат ремонтного персонала.
Основне завдання проекту – обґрунтувати, продемонструвати переваги такого ремонту порівняно з традиційним, надати рекомендації і по можливості втілити його в життя. Такі спроби і досить успішні були проведені на двох українських АЕС. На Південноукраїнській атомній електростанції на ремонт за технічним станом переведено близько чотирьох тисяч одиниць різного обладнання четвертого класу безпеки.
На Ровенской АЭС, в общем, да, эта работа подошла к э, достаточно логическому завершению, и станция Ровенская в настоящее время готова к переводу на ремонт по техническому состоянию порядка трёх тысяч единиц оборудования четвертого класса систем безопасности. В первую очередь это тепломеханическое оборудование, арматура, теплообменники, баки, сосуды, фильтра и так далее.
Ідея залучити міжнародні організації, підприємства, які мають досвід переходу на ремонт за технічним станом, виникла в дві тисячі десятому році в рамках міжнародного проекту співробітництва з Європейською комісією щодо реалізації нових програм на АЕС України. Це так звана м'яка допомога, яка припускає розроблення технічної документації, навчання персоналу і тому подібне.
Это и явилось э, предысторией для, для, для того, чтобы предложить этот проект, ну и в дальнейшем разработке технического задания, которое спустя достаточно продолжительный срок, а именно потребовалось четыре года без малого, вот, в Подошло к логическому завершению.
Проект передбачає створення нормативної бази, методичних розробок, вдосконалення ремонтно-технічних характеристик. Планується розробити п'ять методик для арматури, механізмів, що обертаються, теплообмінного, електротехнічного обладнання, обладнання контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. Буде розроблена також програма поетапного переходу на ремонт за технічним станом.
По данному проекту Хмельницкая станция является пилотной, так называемой. То есть предполагается, что э, те новшества, которые будут предложены проектом, э, будут в первую очередь реализованы и опробованы на Хмельницкой АЭС. Вот. Э, в дальнейшем, по факту завершения проекта, э, мы сможем опыт, накопленный Хмельницкой станцией, Атомремонтсервисом, передать на другие АЭС Украины.